Скажу відверто, я не вважав за потрібне робити повноцінний випуск про нову міжзоряну комету, оскільки вважаю, що відкриття такого роду об'єктів не буде рідкістю вже у осяжному майбутньому. Нагадаю, обсерваторія імені Вери Рубін вже почала свої спостереження. Однак, як це було минулого разу з Оумуамуа, світ трохи з'їхав з глузду, коли почув про щось міжзоряне, яке мандрує сонячною системою. І я би не звинувачував у цьому провідні світові видання, оскільки посилаються вони на одного з найвідоміших у світі космологів і астрофізиків, діючого професора Гарварду, який всерйоз розглядає новий об'єкт як потенційний ворожий корабель прибульців. Що ж, ігнорувати це більше не можна, тому давайте розберемо детально, що насправді за об'єкт завітав у нашу систему. І, звісно, покроково обговоримо кожен аргумент, який пропонує нам група астрофізиків, називаючи міжзоряну комету технологічним артефактом. Тож, вітаю, мене звати Іван, це канал Всесвіт U A, і сьогодні говоримо про три I ATLAS. Все почалося першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Існує такий проєкт під назвою «Система останнього сповіщення про зіткнення астероїда із Землею», або коротко «Атлас». Він складається з п'яти півметрових телескопів, що розкидані по різних куточках земної кулі. Саме в даних одного з таких телескопів, що розташовується у Чилі, астрономи і помітили нову рухому крапку світла. першого липня новий об'єкт був підтверджений як центром дослідження навколоземних об'єктів НАСА, так і центром малих планет Міжнародного астрономічного союзу. Об'єкт, який отримав назву А одинадцять Пі Ай три зет, виглядав досить яскравим, навіть незважаючи на відносно велику відстань від нас. Тож початкові оцінки його розміру були в межах двадцяти кілометрів. Таким чином, астрономи припустили, що це або досить великий астероїд, або комета. Проте найцікавіше стосувалося його траєкторії та швидкості. Саме ці два параметри дають розуміння, звідки саме походить те чи інше небесне тіло. Відносно Сонця об'єкт рухався зі швидкістю шістдесят один кілометр на секунду. І це багато. Для порівняння, Оумуамуа входив у систему на швидкості двадцять шість кілометрів на секунду. Водночас траєкторія нового об'єкта була очевидно гіперболічною. Простіше кажучи, його орбіта не виглядає замкненою навколо Сонця, і якщо простежити її в минуле, стає зрозуміло, що об'єкт походить за меж системи. Якщо детальніше, будь-яке тіло, яке має орбітальний ексцентриситет більший за одиницю, не робить петлі навколо Сонця. А у нового об'єкта цей показник в межах шести.
Для порівняння, ексцентриситет орбіти Оумуамуа дорівнював один і два, а у міжзоряної комети Борисова три і шість. Тож це дозволило астрономам досить надійно припускати, що новий об'єкт виник за межами гравітаційного впливу Сонця і має достатній імпульс, щоб пролетіти прямо крізь всю нашу систему і врешті-решт її покинути. третього липня експерти НАСА офіційно це підтвердили і дали об'єкту нове ім'я три I ATLAS, де три означає, що це лише третій подібний об'єкт, а I – це інтерстеллар, себто міжзоряний. Друга цікава річ після орбіти, яка інтригує науковців, це потенційний розмір міжзоряного об'єкта. три I ATLAS має значно перевершувати в цьому компоненті своїх попередників. Сигароподібний Оумуамуа був завбільшки близько ста метрів, а комета Борисова в межах пів кілометра. Звісно, двадцять кілометрів, про які було оголошено на початку, є дещо завищеною оцінкою для нового об'єкта, оскільки вона стосується лише його яскравості. Якщо це комета, тоді вона може мати газову кому, яка у свою чергу додасть певної яскравості. Простіше кажучи, фактичний розмір ядра може бути в рази меншим. Поки що науковці вважають, що ядро навряд чи більше за десять кілометрів, а за найскромнішими оцінками може бути в межах двох кілометрів. Врешті-решт, про наявність коми свідчили ще ранні зображення об'єкта, який виглядав трохи розмитим відносно фонових зір, ніби був оповитий димкою. Пізніші детальніші зображення за допомогою більших телескопів відобразили кому безпосередньо, що підтвердило активність об'єкта. Тож на сьогодні його класифікують як міжзоряну комету. Її хвіст поки що не спостерігався, однак в міру наближення до Сонця він ще ймовірно може сформуватися. Наразі до комети прикута увага багатьох астрономів з усього світу, які спрямували на неї найкращі телескопи, тому якась нова інформація з'являється практично щодня. Чекаємо, що вже у серпні до спостережень долучиться Джеймс Веб, який точно надасть більше цікавих деталей. На момент запису цього відео комета перебуває все ще всередині орбіти Юпітера і рухається вглиб сонячної системи. Вона досягне перигелію, тобто найближчої до Сонця точки, десь тридцятого жовтня і опиниться за одну цілу чотири десятих астрономічної одиниці від нашого світила, тобто у півтора рази далі, ніж Земля.
Незадовго до цього вона ще й наблизиться до Марса на відстань лише дві десятих астрономічної одиниці. Це двадцять відсотків відстані від Землі до Сонця. Що стосується нашої планети, то в момент перигелію комета буде на протилежному боці Сонця, тому не становить для нас загрози. Максимальне наближення до Землі відбудеться десь у грудні, коли об'єкт вже буде на шляху із системи. Тоді Атлас перебуватиме щонайменше за півтори астрономічної одиниці від нас. Зрозуміло, що науковий інтерес до міжзоряної комети дуже значний, і він тільки зростатиме в міру її наближення до Сонця. Хтось намагається визначити якісь фізичні особливості та хімічний склад об'єкта, зрозуміти, як і де він утворився, за яких обставин покинув свою систему і так далі. А хтось просто шукає інші, так би мовити, альтернативні сценарії його походження. шістнадцятого липня на сервері препринтів троє астрофізиків завантажили статтю, якою, чесно кажучи, шокували всіх. І хоча вони самі характеризують свою роботу більше як педагогічну вправу або щось на кшталт уявного експеримента, це вже не має особливого значення, оскільки інтернет вже не спинити. Одним з авторів був ніхто інший, як Авраам Лоеб, всесвітньо відомий фізик-теоретик з Гарвардського університету. Ця людина за свою кар'єру написала більше восьмисот наукових статей та вісім книг на теми, що пов'язані з космологією і астрофізикою. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він разом з Енді Гулдом припустив, що екзопланети можна знаходити за допомогою техніки мікролінзування, і у підсумку вона спрацювала на практиці. У дві тисячі дев'ятому разом з Ейвері Бродеріком Лоеб передбачив, як виглядатиме тінь чорної діри в еліптичній галактиці ем вісімдесят сім, а також її астрометричне положення. У підсумку це передбачення було підтверджено у дві тисячі дев'ятнадцятому році на славнозвісному зображенні, яке отримали завдяки телескопу горизонту подій. Загалом було багато досліджень, присвячених чорним дірам і їхньому впливу на еволюцію Всесвіту. Зокрема, Лоеб показав, що маломасивні чорні діри не можуть пояснити темну матерію. Однак, мабуть, по-справжньому відомим широкому загалу він став у дві тисячі сімнадцятому, коли нас відвідав Оумуамуа, перший підтверджений міжзоряний об'єкт. Лоеб одразу побачив у витягнутій формі об'єкта щось неприродне, тож він запропонував використати радіотелескоп з обсерваторії Грінбенк з метою підслухати якісь радіосигнали штучного походження. Так, радіотелескоп дійсно спрямували, але, як ви розумієте, жодних сигналів не знайшли.
Звісно, Лоеб на цьому не зупинився. У дві тисячі вісімнадцятому він зі своїми колегами опублікував суперечливу статтю про Оумуамуа. Цього разу він спробував пояснити аномальне прискорення, яке зазнавав об'єкт, віддаляючись від Сонця. Було запропоновано, що це космічний корабель з сонячним вітрилом. Очевидно, що таку інтерпретацію в науці не сприйняли, і сьогодні вважається, що прискорення було спричинене тиском газу, який виривався з цього об'єкта через нагрівання Сонцем. Однак навіть сьогодні Лоеб і його колеги продовжують відстоювати інопланетне походження Оумуамуа. У своїй книзі, публічних інтерв'ю та у приватному спілкуванні з репортерами він постійно наголошує, що позаземне життя існує, і його особливо слід шукати у міжзоряних об'єктах. Що ж, нарешті команда Лоеба дочекалася нової цілі для своїх альтернативних ідей. Загалом у статті перераховується цілих дев'ять причин, чому Атлас слід розглядати як технологічний артефакт, і більшість з них стосується його траєкторії. Перший пункт виглядає як головний доказ. Тут наголошується, що орбітальна площина об'єкта лише трохи нахилена до площини екліптики і до того ж є ретроградною. Простими словами, авторів зацікавив той факт, що Атлас увійшов у систему під кутом, який майже збігається з площиною обертання планет навколо Сонця. Вони стверджують, що подібне вирівнювання є дуже малоймовірним, як для випадкового міжзоряного гостя. Тож далі хід думок наступний. Оскільки об'єкт летить в тій самій площині, де обертаються планети, це, очевидно, найкращий спосіб дістатися будь-якої з наших планет. Тобто, наприклад, вийти навколо однієї з них на орбіту. А той факт, що орбіта об'єкта ретроградна відносно інших планет системи, це автори теж вважають навмисною витівкою прибульців. Така траєкторія значно ускладнює нам завдання з відправки якогось зонда-перехоплювача. Звісно, це одразу виглядає сумнівним твердженням, але дещо у цьому аргументі справді має сенс. Це математична малоймовірність. Дійсно виглядає статистично рідкісним той факт, що об'єкт, який ніколи жодним чином не був пов'язаний з Сонцем, рухається системою саме в його площині. Але яким чином рідкісне вирівнювання орбіти має бути доказом навмисного польоту? Ось це справді важливе питання. Нагадую, це лише третій підтверджений об'єкт, а їх може бути тисячі. Просто вони настільки малі та тьмяні, що нам їх важко зафіксувати.
Тому посилатися на вибірку з трьох тіл і казати, що орбіта рідкісна – це слабкий аргумент. Навіть інтуїтивно легко уявити, що з будь-якої точки неба до нас може прилетіти міжзоряна каменюка, і якась з них точно може рухатися саме подібним чином. І нарешті, невже цей об'єкт так боїться наших зондів, що змушений був зайти у систему ретроградно? Річ у тім, що такий рух дуже ускладнює політ. Тобто, якщо є мета вийти на орбіту навколо якоїсь планети, то, рухаючись ретроградно, потрібно витратити значно більше енергії, ніж рухаючись проградно. Тож цей аргумент можна розглядати як за, так і проти якоїсь розумної технології. У другому та третьому пункті Лоеб та його колеги пишуть, що об'єкт занадто великий, щоб бути астероїдом, а також не демонструє кометної активності, щоб відповідно бути кометою. Тому автори розмірковують, якщо це не те і не інше, то що ж воно в дідька таке? Щодо розмірів, ми з вами вже говорили, що наразі це питання відкрите, але враховуючи наявність газової коми, ядро точно менше за початкову оцінку у двадцять кілометрів і може бути лише кілька кілометрів у діаметрі. Так чи інакше, ми вже знаємо, що версія з астероїдом дедалі менш вірогідна. Що цікаво, кометну активність Атлас почав демонструвати ще до написання цієї статті, але автори чомусь скептично ставляться до цього факту. Їм не сподобався аргумент, що об'єкт демонструє певну нечіткість, тобто розмитість, що можна було трактувати як кому. Натомість вони наголосили, що ефект розмитості може бути спричинений швидким рухом в небі і довгою експозицією фото. Можливо, але ще за п'ять днів до публікації цієї статті телескоп Джеміні на Гаваях зазнімкував об'єкт у високій роздільній здатності. Чим ще це може бути, крім хмари газу і пилу навколо активного ядра? Сказати важко. Нарешті двадцять другого липня було опубліковано ще одне чітке фото коми, цього разу від космічного телескопа Габбл. Тож або це справді щось схоже на комету, або космічний корабель чомусь пускає гази. Я перепрошую. У четвертому пункті автори стурбовані тим, що об'єкт пройде надзвичайно близько до Венери, Марса і Юпітера, і надають лише п'ять тисячних одного відсотка ймовірності, що це випадковість. Тут треба визнати, ймовірність близького прольоту одразу трьох планет будь-яким випадковим міжзоряним об'єктом справді здається малою. Але якщо вже цей об'єкт рухається майже в площині екліптики, то це не здається неймовірним сценарієм. Насправді, у такому випадку наблизитись до кількох планет, особливо якщо є у списку Юпітер, це не такий і дивний розвиток подій.
Що тут працює як вау-ефект, це ось ці нуль цілих нуль нуль п'ять відсотка ймовірності, які вони порахували. Але що як підібрати будь-яку іншу комбінацію планет? Яка буде ймовірність у такому випадку? Чому це, наприклад, не Сатурн, Земля і Меркурій? У нас тут взагалі-то більше, ніж три планети, і чим особлива Венера, Марс і Юпітер – це ще одне риторичне питання. У п'ятому пункті дослідників зацікавило те, що комета проходить перигелій двадцять дев'ятого жовтня, і в цей момент Земля буде з протилежного боку нашого світила. Тому ця подія буде повністю закрита для спостерігача із Землі. Чому це може бути ознакою інтелекту? А це автори вказали у шостому пункті, де стверджують, що, ховаючись за Сонцем, об'єкт здатен непомітно скоригувати курс, виконати так званий маневр Оберта. Це відома річ у космонавтиці, коли космічний апарат вмикає двигун у момент найглибшого занурення в гравітаційний колодязь. Вважається, що вмикати двигун в момент, коли орбітальна швидкість максимальна, є найефективнішим способом прискорення апарата у його подальшій подорожі космосом. Однак, з іншого боку, це також ефективно для його уповільнення. Таким чином, автори підозрюють, що комета навмисно ховається від нашого зору, щоб сповільнитися і непомітно залишитися на зв'язку із сонячною системою, наприклад, вийти на орбіту котроїсь із планет. Автори буквально пишуть, що це дозволить прибульцям здійснити несподіване прибуття на Землю, а це вже справді викликає дрижаки, правда? От саме в цьому і сенс, як на мене, цього аргумента – викликати емоцію. Це моя суб'єктивна думка, бо, звісно, я не знаю реальної мотивації авторів цієї роботи. Але саме цей пункт – це хліб для псевдонауковців, конспірологів та інших, хто забажає легко побудувати сенсацію. Чи є тут якась загроза з точки зору реальної науки? Я думаю, кожна мисляча людина розуміє, що ні. Пройти за диском Сонця не дорівнює штучне походження. Насправді, якщо це неумисна спроба авторів створити ефект трилера в цій історії, тоді це щось схоже, чесно кажучи, на якусь параною. Адже якщо комету не буде видно якийсь час, то, звісно, вона скористається цим і на нас нападе. Треба нагадати пану Лоебу і його команді, що ми маємо сонячні обсерваторії, які цілодобово спостерігають нашу зорю. І якщо комета буде активною, її можна буде зафіксувати. А ще радіотелескопи здатні відстежувати об'єкти навіть у складних для оптики ділянках неба. Вони буквально можуть продовжити спостереження, щойно об'єкт вийде з-за диска Сонця. Тому стверджувати, що будь-яка зміна орбіти буде непоміченою і нас застануть зненацька, це трохи дивно, м'яко кажучи. Або ж непогана спроба додати трохи перцю в цій історії.
Сам факт такого припущення спрацював бездоганно, судячи з того, що зараз несеться в інтернеті. Тому мені тут нічого додати, окрім як висловити свій жаль, що таке пишуть науковці зі світовим ім'ям. Це гіпотеза рівня фантастики, але аж ніяк не фізики. Ну а далі автори повідомляють, що об'єкт летів до сонячної системи з напрямку центральної області диска галактики. Це зона, в якій завжди важко розрізнити якийсь окремий об'єкт. Тож команда знову говорить, що це така навмисна стратегія об'єкта залишатися непоміченим і врешті-решт застати нас зненацька. Що ж, тут справді дуже несподівано, що об'єкт чумацького шляху прилетів до нас з диска чумацького шляху. У наступних розділах на читача статті чекає огляд різних енергетичних можливостей для Атласа вийти на орбіту якоїсь із планет. А також розглядаються різні технологічні рішення, які можуть бути корисні прибульцям для їхніх маневрів у нашій системі. З вашого дозволу, я це не буду вже коментувати. Лише хочу подякувати авторам, що в кінці вони все ж зазначили, що стаття є значною мірою педагогічною вправою, а найімовірнішим сценарієм вони вважають, що міжзоряний об'єкт є цілком природним і може бути кометою. Якщо автори справді так вважають, то, можливо, взагалі не варто було публікувати щось подібне, а педагогічні вправи виконувати десь у себе в аудиторіях. В наші часи людям і так є над чим хвилюватися. Не дивно, що наукове співтовариство сприйняло публікацію здебільшого з розчаруванням, оскільки вона не допомагає, а радше відволікає від справжньої наукової роботи. Що ж, на щастя, мало хто займається подібними альтернативними припущеннями, і багато груп науковців з усього світу намагаються не втратити шанс дослідити великий міжзоряний об'єкт. Ще раз, ця штуковина походить з іншої зоряної системи, з якої була викинута внаслідок якогось поки що невідомого процесу. Тож дуже цікаво і дуже важливо дізнатися про її походження. Звісно, простежити точний шлях до її батьківської зорі – це надскладне завдання, практично нереальне. Як ви знаєте, зорі не статичні, тож, щоб відстежити точний шлях комети, вам буквально треба знати динаміку мільярдів зір впродовж мільярдів років. Але принаймні астрономи можуть визначити приблизний регіон, звідки гість до нас завітав. Одна команда вже змогла простежити, що Атлас походить з околиць товстого диска чумацького шляху. Це така структура, яка оточує тонкий диск, де мешкає наше Сонце. В цьому регіоні зорі переважно старі і рухаються на високих швидкостях. Тож, якщо саме звідти походить Атлас, то це дуже древній об'єкт віком більше семи мільярдів років. Тобто вона буквально може бути старшою за сонячну систему.
Інша група астрономів підтверджує цю гіпотезу і надає свої оцінки віку від трьох до одинадцяти мільярдів років. Однак тут все ще дискусія триває, оскільки сімнадцятого липня в іншій статті астрономи проаналізували дані супутника Гая, який, нагадую, вимірював власний рух зір Чумацького шляху. В результаті автори дійшли висновку, що комета може все ж таки походити з тонкого диска і зорі, схожої на Сонце. Також їм вдалося визначити, що об'єкт має трохи червонуватий видимий спектр, червоніший за астероїди типу D, яким його вважали раніше. За цим показником Атлас нагадує спектри деяких транснептунових об'єктів. Пригадайте, наприклад, Аррокот чи карликову планету Маке-Маке. Крім відкритого питання щодо розміру комети, астрономів також цікавить, як вона обертається. Така інформація дозволить зрозуміти, який саме механізм її жбурнув у міжзоряний простір. Наприклад, якщо період обертання короткий, тоді це може бути пов'язано з гравітацією якоїсь планети-гіганта. Нагадую, Юпітер свого часу розсіював багато комет, дрейфуючи у внутрішню сонячну систему. Те саме робив Нептун, коли навпаки зміщувався назовні. Якщо ж обертання повільне, це може свідчити про більш м'який спосіб виходу з батьківської системи. Наприклад, комета могла просто відірватися від своєї зорі, бо та вже перебувала на останніх етапах еволюції. В цей час потужні зоряні вітри можуть здмухати значну частку маси світила. Тож далекі комети, які і без того слабо гравітаційно пов'язані із зорею, можуть просто полетіти геть у міжзоряний простір. Крім того, якісь особливості обертання можуть натякнути на реальну форму об'єкта, як це було з Оумуамуа. Власне, виміряти період обертання можна, спостерігаючи за зміною яскравості об'єкта. Це питання розглядалося принаймні у двох статтях, в яких автори дійшли до схожих оцінок. Один оберт Атлас виконує приблизно за шістнадцять з половиною годин. Для комети у кілька кілометрів у діаметрі це цілком звичайний період обертання, тобто не швидко і не повільно. А отже, механізм її викиду навряд чи включає якусь катастрофічну подію. Також у цьому дослідженні наголошується, що кометна активність зростає, але поки що без видимого хвоста. Наразі об'єкт втрачає речовину зі швидкістю до чотирьох кілограмів на секунду. І це дуже типово для слабоактивних комет із зовнішніх околиць сонячної системи. Інша група повідомила, що знайшла елементи водяного льоду в комі, тож цей об'єкт може бути багатим на воду. Якщо це підтвердять подальші спостереження, зокрема телескоп Джеймс Веб, то вода в цій кометі може бути старшою за всю сонячну систему.
Ще один цікавий момент – це чи витримає Атлас наближення до нашого Сонця. Так, Оумуамуа змогла пережити перигелій, але міжзоряній кометі Борисова пощастило менше. Схоже, що припливні ефекти від нашої зорі принаймні частково розкололи її ядро. Тож поки що не ясно, яка доля спіткає нову міжзоряну комету. Але навіть якщо вона виживе, чи зможемо ми колись відправити до неї космічний апарат? Уявіть, наскільки це безцінна можливість напряму вивчати фізичні та хімічні особливості шматка іншої зоряної системи. На жаль, Атлас рухається занадто швидко, а помітили ми її занадто пізно, щоб встигнути відправити до неї космічний апарат. Навіть якщо уявити, що ми вже маємо потрібний апарат, вікно запуску було десь першого-другого липня, тобто в перші дні після виявлення. Однак є кілька досліджень, де автори шукають альтернативні можливості без запуску із Землі. Наприклад, ось тут науковці дійшли висновку, що технічно можливо спрямувати до комети один з орбітальних апаратів Марса. Так, такі апарати, як Mars Reconnaissance Orbiter, Maven, Mars Odyssey та інші, вже завершують термін своєї служби. І принаймні теоретично їх можна перепрофілювати для дослідження комет. Інше дослідження пропонує зняти Юнону з орбіти Юпітера і використати її в якості перехоплювача. Атлас наблизиться до газового гіганта аж шістнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року, тож автори пропонують скористатися цим шансом. Виявляється, маневр виходу з орбіти Юпітера і перехоплення комети справді можливий технічно. Однак його реалізація напряму залежить від кількості палива, яке залишилося у Юнони. І тут, на жаль, оцінки невтішні. Палива справді може не вистачити для потрібної потужності. Крім того, здається, що головний двигун апарата несправний, тож маневр в принципі неможливий. Якщо не знайдеться якесь сміливе рішення з іншими діючими космічними місіями, тоді Атлас просто продовжать досліджувати за допомогою найкращих обсерваторій, як на Землі, так і в космосі. Однак вже у тридцятих роках буде хороший шанс не пропустити нового міжзоряного гостя. Річ у тім, що Європейське космічне агентство активно працює над новою місією, яка так і називається «Перехоплювач комет». Ідея в тому, щоб розмістити зонд у другій точці Лагранжа. Там він чекатиме на появу своєї цілі, тобто на появу нового міжзоряного об'єкта, до якого його одразу і спрямують. Якщо ж такий об'єкт не з'явиться, апарат все одно можуть спрямувати до однієї чи кількох цікавих комет сонячної системи.
Як я вже казав на початку, є хороший шанс, що подібні об'єкти, як Атлас чи Оумуамуа, будуть відкривати частіше, оскільки обсерваторія імені Вери Рубін вже побачила своє перше світло. Передбачається, що за десять років роботи вона здатна відкрити нам від шести до п'ятдесяти нових міжзоряних об'єктів. Як бачите, оцінка дуже приблизна. Це тому, що ніхто достеменно не знає, скільки саме міжзоряних об'єктів відвідує сонячну систему. Можливо, в будь-який момент часу принаймні один з них пролітає повз нас. Але вони зазвичай настільки слабкі, що навіть найкращі обсерваторії їх не можуть зафіксувати. Тож, поки Атлас можна досліджувати, астрономи не втрачають шанс. У подальші місяці буде ще більше інформації про цей об'єкт. І якщо з'явиться щось справді цікаве, ми, можливо, повернемося до нього у майбутніх випусках. А на цьому поки що все. Я дякую вам за перегляд до кінця. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть щось у коментарях. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте наші сили оборони. Слава Україні!